Щось ніяк не можу себе заставити сісти записати відео з відповідями на питання. Бо, чесно говорячи, такі от розмовні відео, де мені треба сісти і хвилин тридцять щось розповідати, там відповідати на питання, то я якось трішки переживаю, хвилююся і тому подібні відео відкладаю. От, тому у мене і такі відео, що вони з нарізок, да, з, за декілька днів. Але я це обов'язково зроблю і викладу це відео. А це відео буде просто так. Про все потрошку, можна сказати. Я сьогодні ходила в магазин, робила закупку на тиждень. От, уже викладувати не буду розпаковку, мабуть, воно вже не цікаво. От, але єдине, чим хочу поділитися, що я купила, це помело. Скільки його разів бачила там в Україні, в магазинах повно його було. Але, чесно говорячи, ні разу не купувала. А це от вирішила, думаю, куплю, хоч скуштую, яке воно на смак. Зараз хочу розрізати, скуштувати. До речі, у мене ночки загудів мій бойлер, котел, тому що температура вже зранку опускається до шістнадцяти градусів в квартирі, а то буває до п'ятнадцяти, якщо на вулиці так дуже прохолодно. Так, буду куштувати це помело, я навіть не знаю, яке воно всередині. Написано honey помело, значить має бути, в принципі, солодким. Я завжди мию, тому що тут місцеві можуть купувати, наприклад, фрукти, овочі і взагалі їх не мити, відразу споживати. Коли я працювала в школі помічником вчителя, дітям теж фрукти і овочі не мили, так, з упаковки висипали і роздали. Ось так от. Там взагалі цим не заморачуються, чесно. Але руки так нагадують їм, щоб вони мили, там коли з вулиці заходять, то обов'язково йдуть в туалет, руки миють, і перед їдальнею теж руки миють. Говорила за школу, то скажу, що мене запросили на інтерв'ю в школу для цієї позиції, на яку я подавала, midday supervisor, тобто наглядач за дітьми в період ланчу і а, перерви, там їхньої великої перерви. У мене робочий день буде дві з половиною години, на тиждень виходить дванадцять годин тридцять хвилин, щось таке. Така позиція також не дуже і приваблива насправді, тому що ці дві з половиною години, там десь півгодини, мабуть, в їдальні буде нагляд за дітьми, а потім на вулицю треба буде виходити, слідкувати за порядком. Це все буде відбуватися на вулиці в будь-яку погоду, при будь-якій температурі. От, тому треба буде купити собі теплий одяг, щоб там не перемерзати. І робочий день виходить, що з одинадцятої десь до першої, там трішки, трішки більше. І воно виходить, що день розриває, да, посередині дня воно якось розриває його не туди, не сюди. І при тому я ще залишаюся там в аббатстві прибирати, тому я зранку йду туди прибирати, потім у мене буде декілька годин перерви між роботою у школі. Ну, знаєте, такий графік теж не дуже мені подобається, але, але поки вирішила піти туди. От, що я розрізаю це помело. Щось воно таке, як ріжу, і воно таке сухе. Слухайте, ну тут цього помело менше, ніж цієї шкірки. Дивіться, шкірка така товстенна. Ну, я сподіваюся, хоч на смак буде, не, не розочарує мене. Ну, коротше, таке собі. Смак нагадує грейпфрут, але грейпфрут навіть смачніший, ніж помело. Це так, купила, спробувати, наступного разу вже не куплю, бо я вважаю, що не варто. Так, а я зараз буду ще а, готувати картоплю, запікати її, і потім зроблю овочевий салат з тунцем. Для запікання, для запікання картоплі я купую таку baby, British Baby Potato. Зараз її трішки промию, вона вже мита, в принципі, але я її промию, тут пообрізаю трішки. Мила картоплю, зараз її просушу рушничком, обрізаю все, що не потрібно. Знаєте, що я собі ще купила? Купила, ну я не думала, що там така велика упаковка, думала, буде трішки поменше, але півтори кілограму імбирю. Не консервований, коротше, забула, як, як його правильно назвати. Хочу робити суші. Хочу робити суші. Також купила ці листи спеціальні. От, треба буде, ну це вже на наступному тижні. І ще хочу купити рибу, засолити її самостійно, тому що так буде дешевше, цю червону рибу. І зробити роли. Таку крупну картоплю я перерізаю навпіл, то буває на чотири. Мабуть, треба вже духовку увімкнути. Розігріваю духовку до двохсот градусів. І ще було питання стосовно курсів з англійської мови, саме школи, української школи англійської мови. Ну, тобто, там, де репетитори українці. Це е, школа називається Lingua Academy.
Їх можна знайти у фейс... не у Фейсбуці, а в Інстаграмі. Це власниця цієї школи, вона в Інстаграмі, вона там публікує пости, публікує набори в групи. Вони тільки проводять, наскільки я знаю, групові заняття з англійської мови. Групи у них набираються з рівня бе два, тобто у вас вже має бути бе один. Потім треба буде пройти тест з англійської мови, але я вже не пам'ятаю. Вони, по-моєму, від, відправляли якісь питання, на які треба було відповісти, записати свої відео голосовим повідомленням і їм відправити. Якось так. Так, було, по-моєму, таким чином. По цінах не дуже дешево. В групі максимум шість учасників. І ціна з людини для групи бе два чотириста двадцять гривень, по-моєму. Для, для рівня це один чотириста п'ятдесят і для рівня там від це один це вже п'ятсот гривень з людини. Заняття длиться десь, по-моєму, година двадцять хвилин. До речі, не реклама, це просто рекомендація від мене, тому що я відвідую їхню школу і мені, наприклад, з цим вчителем, який зараз мені подобається, той вчитель, який був у мене в іншій групі, ну, в принципі, я не можу нічого негативного за неї сказати, але я не була довольна на сто відсотків. Тобто були нюанси, можливо, це мої особисті нюанси, але так, ну, дещо мені не подобалося. В цій групі з цією репетиторкою мене наразі все влаштовує, а там подивимося, тому що, знаєте, таке буває, думка з часом змінюється. Але на сьогоднішній день я задоволена. В цій групі я вже скільки, півтора місяці навчаюся. За цей період я так розширила вже вокабуляр свій, багатенько слів, фраз. Повернемося до моєї картоплі, я її вже нарізала. Зараз налью сюди олії. Я використовую vegetable oil, овочеву таку олію. Так, у мене тут трішки в бутилці залишилося. А, да, використовую цю овочеву олію, але можна оливкову. Можна оливкову, хто яку. Так, наливаю її. І потім перемішую все руками, так, щоб добре вкрити картоплю олією. І в духовку ставлю. Десь на двадцять хвилин, потім перемішую ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять. А потім десь за п'ять хвилин до готовності я її солю, трішки перчу, додаю кропу і часнику. Ось так от. Ну, класно, мені подобається. І стосовно англійської мови, знаєте, мені, до речі, достатньо важко знайти репетитора. Я то була вчителем англійської мови і репетиторкою була, але я займалася в більшості там з дітьми або з дорослими початкових рівнів.
А, але все одно, коли ти хоч трішки якби розбираєшся в цій темі, то ти вже помічаєш косяки інших вчителів чи репетиторів. Ось очки якраз на днях шукала репетитора своїй доньці, тому що, ну, хоч вона і навчається в англомовній школі, але граматичні помилки є, і хотілося б, щоб вона розширила свій словарний запас. І саме мені чим не сподобалася репетиторка, це те, що хоча, хоча от чому я до неї, до цієї репетиторки звернулася, вона зараз тут вона зараз проживає в Англії, вона свою сторінку на в Інстаграмі веде саме англійською мовою. Я до неї звернулася, ну, сказала, що рівень у доньки достатньо високий, і вона з нею проводила такий десятихвилинний пробний урок безкоштовний. А, от, але на першому уроці мені не сподобалося те, що вона фрази, всі нові фрази, вона повністю їх перекладала українською мовою. Вона все це пояснювала українською мовою, тобто, знаєте, одне, там два речення сказала англійською мовою, речення українською. І такий постійний, знаєте, стрибок з однієї мови на іншу мову. Ну, я вважаю, це не, ну, неправильним, особливо коли ви навчаєте там учнів високих, високих рівнів. Так не має бути, має бути повністю все сто відсотків вестися англійською мовою. От, так, те, що вона постійно перескакувала на українську мову, те, що вона дуже заповнювала простір собою. Тобто вчителя я набагато більше чула, ніж учнів. Це був парний урок, там донька і ще один учень. Теж так не має бути, мають учні говорити. І, а вона тільки має коригувати, ну і робити так, щоб залучити учнів до обговорень. От, це те, що не сподобалося. І ще третій момент – це те, що нові слова, нові фрази, вона просила їх записувати. Насправді це витрачання часу, тому що ці всі слова і фрази можна записати на онлайн-дошці. Швиденько вона це може це зробити, знаєте, паралельно пояснюючи їх англійською мовою і все, і потім учням відправити там скріни, чи якщо це дошка Міро, є така дошка Міро, онлайн-дошка, де а, учні реєструються і потім в будь-який момент можуть туди зайти, виконувати домашні завдання чи переглянути урок. Тобто таким чином я вважаю, що має бути побудований урок. Доброго ранку! Вже завершився шостий тиждень, як я на правильному харчуванні. Цього тижня я не переїдала, дотримувалася правильного харчування, але в мене було ще солодке протягом тижня. Тому зараз перевіримо, що чи якось змінилася моя вага за цей тиждень чи ні. Значить, на минулому тижні а, моя вага складала шістдесят п'ять кілограм вісімсот п'ятдесят грам.
Нічого собі, ви бачите, шістдесят чотири кілограми вісімсот грам. Тобто мінус один кілограм. Чесно говорячи, я трішки здивована, тому що а, я нічого кардинально не змінювала в своєму харчуванні. Харчувалася правильно і а, не переїдала. Це що основне, я не переїдала взагалі. У мене якби були трішки бажання там накласти собі ще е, доповнительну порцію, але я цього не робила. Але от солодке їла я, наприклад, і один снікерс їла впродовж тижня, і там ще печиво їла, і ну так, оце, по-моєму, а і було ще одне тістечко. Це я їла, тобто я не можу сказати, що я себе тримала там, знаєте, в таких їжових рукавицях, ні, такого не було.